Рішив викорчувати оцей бузок, висвободити виноград, який тут був на арці, і вложити його сюди по канавкам, розложити і пустити, хай він тут на сонечці росте. Ну, буде три-чотири рукава, потім будемо щепляти. Хочу цей виноград, який це опустив, тут прикопав, прищепити. Живці мені дав Сергій Олександрович Соснівки, виноградар. Будемо щепляти. Зараз знайдемо один із варіантів, на який будемо прищепляти, але хочу зробити багатенько прищеп. Живці зберігав отак у плівці, в холодильнику. Ну і приблизно, ви бачите, вони підписані. Сергій Олександрович підписав мені всі сорти. Тобто ці всі почечки ми зможемо якось ідентифікувати. Поки будемо робити, живці поставимо у водичку. Для відео вибрав оцей рукав. Дивіться, оцю частину мені не потрібно. Зріжемо отак. Гладенький. Зараз ми його будемо у розщеп садити. Оці листочки ми уберемо, навіть оці почки зріжемо. Десь у другий вузлик. Це перший вузлик, а це друга частинка. Зараз отут у розщіп будемо робити. Якщо сонечко, можна так зробити. Убираю зайве. Приблизно на три сантиметри. Ну, щоб, щоб почечка у нас вийшла на цю сторону, зарізали отак. І робимо отак у розщіп.
Ну, бажано, щоб вони зійшлися. Оці края, бачите, хоча б з одного боку, щоб вони зійшлися. Але в мене виходить із двох. Тобто, ви бачите, з цієї сторони до зрізу і з цієї сторони до зрізу. Видно. І оце зрощення повинно бути по краю. Зараз замотаємо. Для обмотки беру резинові перчатки, ріжу хірургічні. Ну і отак от, починаючи знизу, обгортаємо. Воно трошки підтягує, натяжечку не сильно, але повинно для зростання хороше щеплення таке. І оцю частинку теж. Бажано гарненько пройтись, може і двічі. Ну, на мокрі руки трошки воно незручно, але отак замотали ми. Зайве вберемо. Замотуємо ще отак почку. Ну, зробимо загортання почечки, щоб вона не висихала. Літо все ж таки. Живчик був в холодильнику. День я його постояв він в хаті у мене. І зараз у водичку поставили ми. Поки робимо, вони стоять у водичці. Підготовлені живчики теж у водичці. Можна бризкати.
Залишати. Така плівка, вона розсипається сама. Ну, десь я трошки зберіг вологу. Вітри, пташки. Запоминайте, де примотана була. Ви бачите, да? Оці листочки, лишні пагони ми вберемо. Бачите, з цієї почки тут іще є одна. Оцей ми теж приберемо зараз. Хай лишнього не тяне, ми отак його і зріжемо. Оцю залишаємо, хай буде. А цю нижню почечку теж ми отак уберемо. Хай не тягне. Роблю це вперше. Разом з вами будемо дивитися всі помилки. Пройшло два тижні. Робив щеплення вперше винограду. Зараз дивимося підсумки цього щеплення. Ну, вже потрібно було зразу оцю плівочку брати. Ну, цю плівочку така вона сама розходиться, але потрібно було брати раніше. Почечка пішла. Зараз ближче. Ви бачите, да? Прямо в зелене. Минулорічним живчиком. Пройшов ще один тиждень. Бачимо гарненьке таке зростання. Потім ми розпакуємо, ще покажемо, що пішло. Ви бачите, навіть з цього місця три пішло почки. Ще одна і тут одна. І навіть бруньки є з виноградом. Ну, отак от. Перша проба була вдала. Поруч ще одна була.
Ця пішла не так гарно, але пішла. Ви бачите, брунька. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, свої коментарі, побажання. До наступних зустрічей.